Привіт усім, хто дивиться телеканал РАІ. З вами знову я, Алла Івашина, і передача шоу «Скриня». Зірки української естради та Євромайдан. Національний відбір Євробачення дві тисячі чотирнадцять. Про це та про інше йтиметься у сьогоднішньому випуску нашої передачі. А зараз в деталях про таке. Відома світова знаменитість Брітні Спірс має намір покинути сцену. Зірка заявила, що хоче повністю присвятити себе сім'ї та планує народити ще дітей. Нагадаємо, що у неї є вже два сини від першого шлюбу з колишнім чоловіком Кевіном Федерлайном. Наразі Брітні зустрічається з адвокатом Девідом Лукадом, з яким планує ближчим часом одружитися. Весілля пара планує відсвяткувати після Нового року на Гавайських островах. А для того, щоб повністю віддати себе сім'ї, увага, скандальна зірка вирішила покинути сцену. Проте вона заявила, що зробить це лише через два роки, коли відпрацює свій контракт у Лас-Вегасі, що передбачає близько ста концертів. Отож, прихильники Брітні Спірс мають зовсім мало часу для того, щоб насолодитися творчістю улюбленої співачки. Співачка Маша Собко приєдналася до числа зірок вітчизняного шоу-бізнесу, які мітингують на Євромайдані. Вона цілком підтримує мирні акції та пишається українцями. Незважаючи на холод, тендітна Маша прийшла на Майдан. Проте ніякі морози для неї не стали страшні, оскільки красуня прийшла зі своїм чоловіком, любов якого віднедавна гріє співачку. Як і більшість мітингувальників, Маша зробила декілька знімків для соціальних мереж. Я пишаюся своїми знайомими і друзями, які словами люблять Україну. І мене охоплює величезне щастя, що поряд зі мною такі люди. Саме так прокоментувала свої світлини Собко.
Нещодавно на Євромайдані українці мали змогу побачити ще одну зірку вітчизняної естради. Неординарна співачка Джамала відвідала масштабний мітинг в центрі Києва. В соціальних мережах співачка розказала про те, що зустріла своїх співвітчизників і сфотографувалася з прапором Криму, який нагадав їй про маленьку батьківщину. Зазначимо, що зараз багато відомих українських артистів виходять на Майдан мітингувати на підтримку асоціації з Євросоюзом. Мітингувальники вже мали згоду зігріти своєю підтримкою і піснями співачка Руслана, Святослав Вакарчук, Тарас Петриненко, Марія Бурмака та інші. До речі, я також не залишилася осторонь від цих подій і присвятила Євромайдану пісню, авторами якої стали Василь Радченко і Вадим Крищенко. Пісня називається «Благослови» або «Молитва за Україну». Відео на цю пісню ви зможете завантажити в інтернеті з Ютубу або з мого персонального сайту. А саме зараз я пропоную вам переглянути цей відеоролик на каналі РАІ.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.
Бурхливе життя на Євромайдані продовжується. Мирні акції тривають, і мітингувальників стає з кожним днем все більше і більше. За словами епатажної співачки Ольги Полякової, мітингувальники Євромайдану створюють їй труднощі. Справа в тім, що Оля живе в центрі Києва, де якраз і відбуваються усі мирні акції протесту. В страшний холод Ольга поверталася додому сорок хвилин з двома маленькими дітьми. І це через те, що люди, які знаходяться на Майдані, заблокували проїзд до будинку співачки. Приходиться залишати авто далеко від дому і добиратися по морозу. Але не дивлячись на це, співачка не обурюється і коментує цю ситуацію так. Не можемо потрапити додому з двома дітьми. Весь район перекритий. Але я не скаржуся, якщо це призведе до чогось хорошого. А вже ж усі ми надіємося на те, щоб ці події принесли кращі сподівання.
Попередній етап національного відбору пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі чотирнадцять відбувся сьомого грудня в Києві. На розгляд журі було представлено близько півсотні заявок. Спільними зусиллями члени журі відібрали двадцять фіналістів. Саме вони боротимуться за право представляти Україну на міжнародному конкурсі в Данії. До складу журі, які відбирали учасників, увійшли музичний продюсер Першого національного Владислав Багінський, відомий український композитор і продюсер Михайло Некрасов, шоумен і радіоведучий Женя Фешак і програмний директор каналу RuMusic Володимир Козлов. Ну а тим, хто хоче трішки відволіктися від політики та шоу-бізнесу, я пропоную відвідати кінотеатр «Люм'єр», який є спонсором передачі «Шоу Скриня». І саме зараз я познайомлю вас з фільмами, які ви можете переглянути вже з дев'ятнадцятого грудня. Автор «Володаря кілець» Джон Толкієн в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році видав повість «Хобіт» або «Туди і назад». А режисер Пітер Джексон на основі її зняв кінотрилогію, перша частина якої під назвою «Хобіт. Несподівана подорож» вийшла минулого року, друга частина «Хобіт. Пустище Смога» у цьому році, а третя під назвою «Хобіт. Туди і назад» вийде в наступному. Кінотеатр «Люм'єр» пропонує до перегляду другу частину трилогії. Після успішного переходу через імлисті гори Торін, компанія Хобіта і гномів змушені звернутися за допомогою до могутнього незнайомця, перш ніж відправитися в небезпечну подорож без мага Гендальфа, у якого з'явилися якісь важливі і таємничі справи на півдні. Гноми побувають у гостях у Беорна, стануть бранцями короля лісових ельфів Трандуїла, а потім досягнуть міста Естарота. Їм належить битися з драконом Смауга і орком Азогом, давнім ворога Торіна. Компанія гномів і гобіта зобов'язана завершити свою подорож до Одинокої гори, де Більбо Бегінсу потрібно буде знайти потайні двері, щоб дістатися до скарбу Смауга. Більбо проникне в печери Одинокої гори, колишнє велике королівство гномів Еребор, де дракон охороняє свої скарби. Чарівне кільце, яке Більбо знайшов у печері Голума, допоможе хобіту врятуватися від дракона. І коли Смауг загине від руки барда-лучника, ельфи, люди і гноми будуть змушені протистояти один одному, бо призом для переможця будуть скарби Одинокої гори. Проте незабаром поява нових ворогів згуртує їх. Отож, до вашої уваги чудове фентезі, яке не залишить вас байдужими. Крижане серце – нове творіння компанії Walt Disney. Сюжет казкового мультфільму заснований на творі Андерсена «Снігова королева».
Дія відбувається в королівстві Арендейл. Одного дня збувається страшне стародавнє прокляття. І в королівстві відтоді панує зима, вічний холод і сніг. Головні герої мультфільму – принцеса Анна і альпініст Крістоф зі своїм вірним супутником Оленем на ім'я Свен. Вони дізналися, що Ельза, сестра Ганни, допоможе впоратися із зимовим прокляттям, тому всі разом вони вирушають далеко в гори на її пошуки. Анні і Крістофу доведеться стати справжньою командою, щоб врятувати своє королівство і своїх близьких. На шляху їм зустрінуться таємничі тролі та милий сніговик Олаф. Анна і Крістоф подолають найвищі гори і побачать магію в кожній сніжинці. Протистояння могутньої стихії принесе їм чарівні пригоди та неймовірні сюрпризи. Цей анімаційний фільм буде доброю нагодою сімейно та змістовно провести ваш час.
Готуйтесь.
Вовки!
Пригнись!
Ого!
Ти живий хоч?
В мене твердий череп.
А я без черепа.
Працюйте головою.
О!
От гарно.
Краса, я тепер як малесенький єдиноріг.
І долайте мороз.
Нам би тільки цю віхолу пережити!
Це не віхола!
Чари.
Це моя сестра!
Дякую, що познайомила.
Ховайсь!
Ти чого це так поводишся, одоробло?
Ну-ну-ну-ну-ну, яка гаряча. Дай йому спокій.
Гаразд.
Добре. А, а ти що?
Від творців заплутаної історії.
Олаф, ти танеш.
Для декого можна й розтанути. То нехай не цієї миті.
Обережно! Давай, швидше!
Олаф!
Не падайте!
Крижане серце.
Я не відчуваю ніг! Не відчуваю своїх ніг!
Це мої ноги.
О, е, по-другому піймай. О, полегшало.
З дев'ятнадцятого грудня у три де.
Ви готові перенестися на сімдесят мільйонів років тому, коли нашу планету населяли динозаври, істоти, про яких відомо багато, але в той же час мало? Тоді вам неодмінно потрібно переглянути кінострічку «Прогулянки з динозаврами». Головним героєм цієї історії став Пачі, ще зовсім юний динозаврик, від імені якого йде розповідь. Втративши під час природних катаклізмів свого батька, Пачі разом зі своїм старшим братом Рохом і сестричкою Юнипер намагається вижити в світі, де небезпека таїться на кожному кроці. Трійця відбилася від загального стада під час великого переселення, і тепер молодим динозаврам потрібно будь-якою ціною його наздогнати і приєднатися до своєї сім'ї. Фільм важко назвати анімаційним, оскільки зроблений на основі новітніх комп'ютерних технологій, які забезпечують неймовірний ефект реальності. А величезний екран кінотеатру «Люм'єр» зробить перегляд ще цікавішим. Отож, не гайте часу, а спішіть придбати квитки на кінострічки, які йтимуть вже з дев'ятнадцятого грудня.
двадцяте століття Fox та Reliance Entertainment представляють.
Найгучнішу три де подію за сто мільйонів років. Прогулянки з динозаврами. Фільм у три де. Взимку дві тисячі тринадцятого.
А я нагадую вам, що спонсором нашої передачі «Шоу Скриня» є кінотеатр «Люм'єр», який ласкаво запрошує вас переглянути фільми та бажає вам змістовного та цікавого відпочинку. Це була уся інформація, яку я підготувала для вас на сьогодні. З вами була Алла Івашина. До нової зустрічі у передачі «Шоу Скриня».